Опа! І що в мене є? Легендарний малючок. Оп! Від Jasic двісті Pro. Глянемо. Легесенький. Розпаковка по комплектації. Ось. Розхідні матеріали, кераміка у нас, капа йде. От, малесенька капа і корпус цанги. Дві, три цангочки, бачите, комплектації. Ось. Штекер для силового кабелю і бистроз'єм. Хоп! Вольфрам тренировочний. Хоп! Також рука в комплектації. І безпосередньо сам зварювальний апарат. Обана! Також маємо кабель маси, інструкція, гарантійний талон. І все. Ну він дуже малесенький. Що то у нас є по органах керування? Я підключаю малючка і дивіться кабель, який він там. Три квадрати? Ну грубезний кабель живлення. Кнопка запуску. Цікавий звук при включенні. Щось пищить. І ми бачимо зразу бойнети для підключення тридцять п'ять п'ятдесят. Це дуже добре. Роз'єм для підключення газу. Роз'єм для підключення кнопки керування пальником. Ось цифровий дисплей в нас є. Відображає значення параметрів зварювання. Кнопка вибору режиму зварювання. Тут у нас є тік, є ем ем а, тобто електродом ми зварюємо, і тік, імпульсне зварювання. Такі режими – це апарат постійного струму. Стандартна зварювальна крива і кнопка налаштування якраз параметрів. Перше, що у нас, це час продувки газу перед зварюванням. Початковий струм, час наростання струму до базового. Значення зварювального струму – це в режимі імпульсу. І базовий струм в режимі пульс. Час спаду струму, струм заварення кратера і час продувки газа після зварювання. Тривалість імпульсного робочого циклу, він, бачите, у нас написано в відсотках. Частота імпульсу. Тут стоїть два герца, а максимальна частота у нас о, двісті герц. І мінімальна частота у нас п'ять. нуль п'ять герца. Моя улюблена один і чотири. І дана кнопочка це у нас іде двохтактний режим, чотирьохтактний режим, режим точкового зварювання. Тобто прихваточки. Індикатор включення і індикатор перегріву. Зразу хочу замітити, що доброго, що вже стоїть бистроз'єм на ньому, реальний бистроз'єм, а не якийсь згон там, до якого ще потім потрібно щось приколхожувати. Ну, дуже малесенький такий зварювальний апарат. Це реально монтажний зварювальний апарат. Чому він легендарний? Тому що його люблять якраз ці хлопці, які зварюють нержавійку, поручні на монтажах. Ось двісті ампер, двісті ампер. Це не А С Д зварювальний апарат, це проста ді сі-шка для зварювання нержавійки, міді, сталі.
Ось, тобто в ньому немає змінного струму. Але він дуже подобається хлопцям, людям, які його купують, тому що він доступний, легенький і маленький. І надійненький. Давайте позварюємо. Для початку мені потрібно підключити його органи керування. Ось, до речі, сам пальничок, який йде в комплектації. двадцять шостий. Китай Китаєм. Раз. Два. Три. Три метри пальник. Переміряємо. Що нам каже рулеточка? Десь три п'ятдесят. Ні, три шістдесят. Довжина рукава. В тік-апаратах ми зваримо на прямій полярності. Тобто в нас сам пальник має підключено в мінус бути. Ось так ми його підключаємо. І маса. Масу візьму свою. Ось. Чому добре, що байонети тридцять п'ять п'ятдесят. Бо більшість байонетів ми можемо зразу підключити до нього. Тобто більшість пальників і мас і різних кабелів. Якби я купляв для себе, я б цей пальник одразу би замінив на якийсь сімнадцятий, можливо, і м'якіший, щоб був. Ось. І флекс головочку, будь ласка, мені. Ну, це вже мої забаганки. А зараз попробуємо, як він зварює тим пальником, який йде в комплектації. Ось в мене є нержавійка, листочок. Ось, є трубочки. І попробуємо, що він там може. На лінійному способі, лінійним способом сорок ампер. І let's go! Подивимося, що за шовчик вийде. Простою протяжечкою. І що ми маємо? Ось. Ось що ми маємо. Е, хочеться, щоб більше було трішки більше захисту. Розумієте? Не таке сопло. Але нічого, зараз попробую ще з присадочкою. М'яко, м'яко варить. І ось з присадочкою, але також ми бачимо, що в нас не вистачає захисту. Захисту. Сопло. Імпульсний режим. Давайте попробуємо. У нас тут буде базовий струм у нас двадцять два ампера і піковий струм у нас сорок ампер. Ну так здається. п'ятдесят на п'ятдесят відсотків. І частота у нас один герц.
Якщо придивитися, реально не вистачає захисту. Ось ми бачимо такий вже тьмяний колір мінливості в нас. О, до речі, що хотів? А давайте частоту зробимо на максимальну. Подивимося. двісті герц. Частота у нас. Ну, сильно не пищить. Видно, що дуга була завужена, шовчик набагато вужчий на двохсот герцах. Ось він, набагато вужчий. Але мені не вистачає захисту, хоч в мене газ стоїть примірно там тринадцять літрів. Ну мені реально не вистачає захисту. Ось, давайте зробимо апгрейд, поставлю до яких я звик, кераміку, іншу широку і лінзу. Ось така лінзочка у нас. Ось цангочка. Це ви також можете купити як доп на Jasic точка U A. І ось таку кераміку дванадцятку поставимо. І наш апгрейд. Завдяки такій кераміки ми набагато далі можемо висовувати наш вольфрамчик. О! Ну, це вже воно. Це вже воно. Хочу ще попробувати ось ці прихваточки. На апараті у нас є індикатор, що написано таймінг. Таймінг якраз прихваточок. Ось. Ми тут виставляємо, який час нам потрібно на прихваточку. Я поставлю десь примірно нуль п'ять секунди, здається там. Погано, що не, не вертається назад до основного току. Потрібно самому регулювати це все. Ну що, прихвачуємо. Є прихваточка. Є. Ось результат. І тепер спробую цю трубочку варити е, на імпульсі. Примірно п'ятдесят ампер. Let's go. Красота! І ось що ми маємо. Ось такий результат з трубочками. Поставимо частоту один герц.
М'яко варить, м'ягесенько. Тепер зрозуміло, за що його так люблять. Даний зварювальний апарат. Ось. На даній кераміки нержавійку не рекомендую, пацани, зварювати. Реально. Ну, мені не дуже. Не знаю. Кому подобається, тому подобається. Я більш привик до ось таких лінз. Лінз і широких, широкої кераміки. Також даним апаратиком можна зварювати і ем ем а, підключити електрод. Ну, це рідко хто таке використовує. От. Більшість використовують як тік, тік-апарат для монтажа, монтажа нержавійки. Ось такий апаратик. Він популярний, як же я повторююся. Чому? Тому що він малесенький, легесенький, доступний, надійний, хороший для монтажа цей зварювальний апарат. Двохсотка Pro. Мінуси, які я побачив, це те, що нам завжди самому треба вручну повертатися до базового струму. Я звик, щоб було більш комфортніше, щоб завжди через пару секунд апарат вертався до базового струму, щоб я бачив значення амперажу, на якому я зварюю. Також ще мінус, кулер постійно працює. Ну, ось таке. Я вже привик, що має стояти там датчик. Датчик температури, він автоматично включає і виключає сам кулер охолодження, щоб апарат не шумів і не давив на голову. Ще мінус такий для мене, що тут немає підключення педалі. Ось, тому що я звик працювати на педалі, а тут педалі нема. Можливо, вона і на монтажі і не потрібна педаль. Придбати ви його зможете на офіційному сайті Jasic крапка U A. Ссылки я оставлю в описі під відео і в закріпленому коментарі під відео. З вами був Олександр, канал Kyiv Welding. До зустрічі. Пишіть коментарі, я всі читаю ваші коментарі. Гарного!